Привіт усім і підписникам, і гостям! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди платформ по заробітку в інтернеті і підказую, чи можливо на них заробити. Сьогодні хочу вас познайомити з дуже хорошим сайтом, де реально можна підзаробити. Небагато, але все ж таки, це є earnbitmoon.club. У відео покажу всі нюанси по цьому сайті і чи дійсно він виводить, тому додивляйтесь до кінця. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це і включіть дзвіночок. Канал мій новий, можливо, в подальшому саме він для вас буде цікавим і корисним. А мені буде дуже приємно, якщо ви оціните мою роботу підпискою, коментарем і лайком. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Цей сайт працює більше року, і що вже є дуже круто. Він платить, реально платить, і виплата приходить миттєво. Посилання на цей сайт я залишу під відео, тому якщо бажаєте спробувати, заходьте. Реєстрація доволі простенька. Цей сайт працює як на комп'ютері, так і на телефоні. Звичайно, на телефоні буде трошечки в меншому розмірі. Якщо у вас стоїть блокувальник реклами, потрібно його відключити, тому що на цьому сайті дуже багато реклами і не все прогружається. Отже, заходимо. На цьому сайті є капча. Нам для роботи потрібна ось ось ця панелька. Ми можемо цей сайт перекласти, так як він є на англійській, ми перекладаємо на ту мову, яку нам зручно. У нас є кран безкоштовний, є щоденний бонус, перегляд реклами. Ось всі ці три пунктики, на яких щоденно можна заробляти. Перегляд реклами у мене зараз три, кожного дня буває і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять. Отже, нажимаємо кран. Так як на телефоні буде в меншому розмірі, вам потрібно знайти ось таку жовту панельку і нажати на неї. Пройти капчу, що ви є не робот, і все. І вам зараховані коїни. Це є перший заробіток. Другий бонус щодня. Знаходимо ось таке зелене віконечко і нажимаємо. Так як ви будете початківцем, новачком, у вас буде десять коїнів. Кожного дня збільшуватиметься на одиничку. Але якщо ви один день пропустите, то на наступний буде знову у вас від десяти. Бажано не пропускати. І третій – це є реклама. Реклама є різна, є на дванадцять з половиною коїнів, а є на п'ять. Ви включаєте, Коли дойде бігуночок, ось так проходимо капчу і зараховано. Таким методом проходимо всі наші відеореклами. Безкоштовний кран на цьому сайті кожних п'ять хвилин. Бувають інколи акції, що кожну хвилину. Збоку у нас є наш баланс, зараховує вас в монетках і внизу скільки ці монетки є в доларах. Далі є рівень, у мене четвертий з тридцяти чотирьох. Про рівні ви можете дізнатися, нажавши More і рівні. Тобто на першому рівні за кран стандартний вам буде випадати п'ять коїнів. На другому рівні п'ять нуль п'ять, на третьому рівні п'ять десять і так збільшуватись. Коли нажмемо на членство, ось тут пише, що у нас є базовий, комісія від рефералів десять процентів і є миттєве зняття на гаманці. Звичайно, в них є членство срібло, золото, віп за оплату. Є й інші менюшки, ігри, лотереї, конкурси. А якщо вам буде цікаво, можете зайти подивитися, почитати інформацію. Ось в мене знову появився кран, пройшло п'ять хвилин. Обов'язково нажимаємо капчу. Випадають цифри, щоб знати, як нараховуються коїни, збоку є табличка. Якщо випадає від нуля до вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вам випаде п'ять. Якщо від дев'яноста до дев'яноста чотири дев'яносто дев'ять, вісім, двадцять чотири. Буває по-різному. І вісім, і дванадцять, і вісімнадцять, звичайно, падає. Ось цього останнього ще не було. Щоб вивести, нам потрібно нажати на вивід. На цій платформі є три гаманці, на яких можна виводити. Я, звичайно ж, вивожу на PAYEER. Покажу вам, як виводити, так як у мене вже є дана сума, мінімальний вивід двадцять центів. Графу PAYEER ай ді вводите свій ай ді, а сюди записуєте, скільки коїнів. Воно автоматично у вас ставить дві тисячі, тому що це є мінімалка. І ви прописуєте, і нажимаєте вивід. І за пару хвилин ці гроші є на вашому балансі. Якщо у вас немає гаманця PAYEER, я залишу посилання під відео. Заходьте, реєструйтеся, все дуже легко. Де ж знайти ваше реферальне посилання? Прогортаєте вниз і ось в такому віконечку пише Invite your friends. Копіюєте І відсилаєте своїм друзям, знайомим, а також ви заробляєте десять процентів від своїх рефералів. Ще є одна така у них графа, як завдання. Ці завдання я не виконую, а ви можете глянути і виконувати, і заробити додатково собі монетки. Одне завдання від цього сайту. Зробіть відео на YouTube. Вимоги: мінімальна кількість підписників двісті, тривалість відео три хвилини, опис додати своє реферальне посилання. Потрібно згадати цей сайт у назві відео і надіслати їм. І за це можна отримати нагороду десять тисяч монет. Це є один долар. На цій платформі я недавно, більше двох місяців, хочу вам показати виплату. Ось дев'ять виплат за цих два місяці. Так що можете собі взяти до уваги цей сайт. А якщо вам набридло втрачати гроші на різних скам-проектах і ви не знаєте, як правильно заробляти в інтернеті, запрошую вас до нашої спільноти WestHub. Це є група людей, які об'єдналися в спільноту, щоб разом навчатися, працювати в надійному децентралізованому міжнародному проєкті на смарт-контракті. Посилання на бота-помічника я залишу під відео і в закріплених повідомленнях. У нашому боті ви можете безкоштовно пройти міні-курс «Простий шлях в світ криптовалюти», де дізнаєтеся, що таке блокчейн, що таке децентралізація гаманців і як правильно і надійно заробляти в інтернеті, не попадати на сками. Навчитеся створювати свої електронні гаманці, купляти криптовалюту і заробляти разом з нами. Не втрачайте можливості вже сьогодні змінити на краще своє становище, а також працювати і навчатися з дому, і заробляти хороші гроші. Все залежить тільки від вас. До зустрічі у наступних відео!